Вітаю, друзі! Хочу вам відповісти на питання, яке задали в коментарях, як я провіряю яйця. Це такий спосіб, що ну, всі так перевіряють. Так е, провіряє моя мама, так перевіряла моя бабуся, коли ну, ложили під квочку. Ну, покажу і я. Ось яйцо, тільки невдобно одною рукою. Ось лампочка. Беремо, тако підводимо до лампочки, щоб яйцо просвічувалось. А другою рукою робимо, ну, це такий, як, ну, ось такий <laughs> тіньок, скажімо. І воно тут о, посередині таке чорне, ну, чорна пляма, така чорна точка. Оце означає, що яйцо, ну, хороше, що зародиш буде. Тільки яйцо треба брати, дивитися, тут, ну, острая сторона, а оця така округлена. Ось з округленої сторони і тако на лампочку, і тако ставимо ось руку і дивимось. Ось цяточка, я не знаю, чи телефон передає, а ось тут видно, що цяточка є. Вона ось така, ну, кругла, таке, ну, большеньке оце пятно. Оце означає, що зародиш там є. А якщо прозрачне таке яйцо, то це значить, що воно негоже. Ось так на цей раз заложила інкубатор і оце так перевіряла яйця. Це хто питав, як їх правильно перевіряти. Може, є ще якісь, ну, способи, ну, я не знаю. Ось так я робила. Так, ну ще на рахунок питали, як там е, треба їм купляти якісь препарати. Ну, в минулому році я взяла їх, вони вже були підрощені, вже місячні, то вони вже були пропоєні, то я, крім вітамін, інколи нічого не давала. А тепер ось мені в ветаптеці дали ось такі, ось такі випойки. Я вам буду показувати. Ось мені промі... ну, пронумерували один, два. Перша це, ой, як ж показати так, щоб вам було видно.
Не знаю, видно чи не видно, як воно не фокусується, ще лампочка відбиває. Ну, я вам скажу. Це перше, це у нас Норофлокс. Норофлокс, я так розумію, якийсь антибіотик. Оце перша пропойка на п'ять днів. Ось така, на ось літр води один кубик. Так, друга ось пропоєчка. Ось така бутилочка, то якийсь вітатонік. Це, я так розумію, вітаміни. Ось. Так, тепер третя ось бутилочка. Оце все послідовно даємо. Це у нас е, Толкокс. Толкокс, я так розумію, це від ну, кокцидіоза щось. Бо в препаратах не дуже розуміюсь, ну ось що ветлікар приписав, то я їм поки що, бачите, не даю там, де воду, ну, наливати через поїлочки, а поки пою з банки, поки вони ці випивають ці свої препарати. Ну і чиктонік. Чиктонік — це теж вітаміни, кажуть. Чиктонік. Ось це четверта випойка. І все даємо по одному кубіку на літр води. Їм у мене тут тридцять дві штуки цепляток. І їм оця банка на день хватає. Ось зараз я поставила повну, до утра їм теж хватає. Так що їдять вони старт, поки маленькі будуть на старті, а тоді вже поступово буду приучати, як вони підростуть, вже, ну, до звичайного корму, до зерносуміші. Ну, це все, що я хотіла відповісти вам на коментарі. Ще питали за інкубатор Теплуша, скільки коштує. Ну, він там є різний, там, ну, залежно від того, як він автоматично оце переворачує яйця, або механічно, там також вода, чи подавати автоматично, чи вручну наливати.
Ну, я вибрала такий за чотири тисячі гривень, який він, ну, автоматично переворачує яйця, всі, ну, показує там вологу, температуру, все, тільки воду я, ну, наливаю, ну, сама механічно. А там трошки дорожче стоїть, якщо там є бутилочка, яка теж вода піддається, подається автоматично. Ну, там можна зайти в інтернет і вже підібрати, ну, який вам підходить більше. Так, ну, ще покажу вам тут збоку, ось у нас температура показує. Тут цю систему ми купляли, виписували по інтернету. Тут датчик ось температури йде. Йде тут лампа з цією системою не інфракрасна йде, це ми вже таку поставили, а йде ось така керамічна. Я не знаю, як вона гріє, ця лампа ось. Ну, щось чоловіку не сподобалося, то він поставив інфракрасну. А ця поки що збоку. Ну, а то просто така для того, щоб, ну, світло було. Тому що ця, ну, лампочка, яка гріє, коли вона набирає температуру, яку ми задали там до тридцяти, допустим, градусів, вона відключається. І для того, щоб не було в брудері темно, для того ось і є ось ця лампочка, яка тільки світа. Ну, ось так живуть наші цеплятка. Це адлер сріблястий. Ще там у нас другий раз я заложила, побачимо, що вилупи. Ну, на цьому все, друзі. Кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. А всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба.